Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні готую обід та вечерю на два дні. Починаю з того, що готується довше. Це тушена гуска. Я її добре промила, порізала на маленькі кусочки та приправляю. Сіль, приправа до шашлику, сушений часник та перець. Перемішую і відставляю в сторону, нехай добре промаринується. До тушеної гуски буду подавати картопляне пюре. І мій принцип такий, що я готую увечері на два наступних дні. Зварити картопляне пюре не займає багато часу, тому я його буду варити саме в той день, коли будемо їсти гуску. Завжди все роблю паралельно, і поки гуска маринується, я починаю готувати баклажани. Це будуть фаршировані лодочки із баклажана. Я взяла чотири баклажана, розрізаю їх навпіл. І тут дуже важливо розрізати їх по центру, бо е, я, наприклад, один баклажан розрізала нерівно, получилася одна половинка гарна, велика, а друга така маленька, що туди зовсім маленько влазить начинки. Із чотирьох таких баклажанів получається вісім лодочок. Якщо у вас сім'я велика, то візьміть більше баклажанів, а якщо менша, візьміть менше. Моя сім'я із трьох людей складається, двоє дорослих, одна дитина. То чотири баклажани на е, один обід і одну вечерю, або там навпаки, нам достатньо. Я вже всі баклажани обробила, і зараз я їх присипала соллю і заливаю водою. Вони так трошки постоять у такому розсолі. Це робиться для того, щоб з них вийшла гіркота, бо якщо так не зробити, то вони будуть гіркі. А тут вже приступаю до начинки в ці лодочки. Це в мене е, поклала я на сковорідку курячий фарш, тут у мене чотириста грам, було достатньо чотириста грамів. І нарізаю одну велику цибулину. Фарш трошки схопився, і я буду туди відправляти цибулю. А тим часом баклажани вже трохи постояли, і я ось так ложкою е, виймаю серединку. Цю серединку нікуди не діваємо, вона нам потім треба буде. Фарш теж приправляю, солю, перчу, додаю приправу до курки. І крім того, ще крім самого баклажана, в начинку я буду додавати помідору. Помідорку додавайте обов'язково, вона додає таку кислинку, ну набагато смачніше. Або якщо немає помідори, можна додати трошки томатної пасти.
Але така кислинка має бути. Ось я вже вкидаю баклажан, це те, що я вирізала із середини. Лодочки осталися, а серединку додаю в начинку до фаршу із цибулею. І зразу буду додавати помідор. І це все треба добре протушити, обжарити. І все, начинка буде готова. Хтось, може, трошки по-другому робить, в когось другі технології, але я роблю так. Я вже багато раз казала, що на своєму каналі я не вчу, як правильно робити, я просто ділюся ідеями, що готую я, щоб брали ви собі таке теж за ідею. А тут я в стакан додала трошки олії і буду додавати часник. Це все перемішую і такою часниковою олією буду промазувати самі лодочки. Просто беру і отак часничком гарненько вимазую. Можна брати і такий сирий часник, в мене просто не було, був гранульований, тому я брала гранульований. І все, виклала це все на е, деко, деко теж змазала олією і накладаю начинку. Начинки в мене, до речі, вистачило якраз на всі вісім лодочок. І ось так все поклала і відправляю уже у духовку. А потім ще що буду робити з ними, покажу пізніше. А тут уже на велику сковорідку я відправляю жаритися гуску. Вогонь роблю великий, мені треба, щоб вона не приготовилася, але добре зажарилася, щоб утворилася корочка. Ця гусочка домашня, скажімо так, власного виробництва. Вона готується довго, але коли вже приготується, то смакота нереальна. Зазвичай я гуску запікаю в рукаві для запікання цілою. Але отак тушена теж смачна, теж часто робимо. Коли вона добре обжариться, відправляю її у каструлю з грубим дном. Ось нарізаю ще до неї моркву. І буду все заливати водою, ще додам приправу таку універсальну, лавровий лист, і буду ставити тушити. Тушу на дуже-дуже маленькому вогні, але десь години дві-три. Цей раз, мені здається, навіть три години вона в мене тушилася. Получилася дуже смачно. Ось додаю приправу. А тим часом баклажани в духовці вже повністю приготовилися, але їх зверху ще треба посипати сиром. Я беру сир моцарелла, він дуже добре плавиться і мені дуже прекрасно до цієї страви підходить. Натираю його на тертку і зверху на баклажани викладаю. Відправляю ще в духовку, щоб сир добре розтанув, і все, ця страва готова. Получилося дуже смачно. Як ідея, візьміть собі на замітку, зараз якраз сезон баклажанів. Ставлю ще в духовку десь на хвилин п'ять. Мені важливо, щоб сир саме розтанув, не запікся, а розтанув. Ось гуска вже тушиться.
А баклажани уже готові. Всім смачного! Дякую, що були зі мною.